Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Пролунав другий вибух за місяць на ГЕС та дамбі Пітера. Вода пробилась через шлюза. За даними телеграм-каналів, затоплені частини радіолокаційного спостереження, вишки, машини, техніка, аеродроми та військові ангари. Телеграм-канал «Морський вовк» пише про детонацію та можливу диверсію вагнерівців та кадирівців. Паралельно з цим лунали і вибухи в місті Клинці і селищі Климово Брянської області. Клинці розташовані приблизно за 60 кілометрів від кордону з Україною. За даними з відкритих джерел, у місті дислокований мотострілковий полк. За словами жителів Клинців, вибухи були такої сили, що розбудили все місто. У селі Климово, за повідомленням телеграм-каналу «Новини Брянська», перед вибухами сталася пожежа. Селище розташовано за 30 кілометрів від кордону з Україною, і там розташована військова частина та військовий аеродром. А от у Пітері на аеродром Пулково постійно прибувають борти з Ірану та Китаю з невідомим вантажем. Там також регулярно лунає бавовна, партизани вчиняють диверсії, де тільки можуть дістати. Так, сьогодні годину тому було нанесено удар по військових інженерах, які мали направитись транспортним літаком в тимчасово окупований Крим. Наразі інформація щодо конкретного Пітера перевіряється, але враховуючи, з якою інтенсивністю лунають вибухи в Росії, підтвердити це наразі неможливо. Проте випадки є, це вже далеко не перший інцидент. Крім того, вночі 26 листопада у Росії заявили про спробу масованої атаки безпілотниками. Йдеться приблизно про два десятки дронів, які летіли на Москву. Певну кількість нібито підбили у Підмосков'ї, у Брянській, Тульській, Калузькій областях, про що повідомило Міноборони країни-агресора, місцева влада та РосЗМІ. Зокрема, мер Москви Сергій Собянін стверджує, що БПЛА, які летіли на російську столицю, збиті в районі Подольська, Наро-Фомінська, в Одінцовському та Раменському міських округах Підмосков'я. Також ППО перехопила і знищила кілька безпілотників у Брянській, Тульській, Калузькій областях. Є також інформація про те, що через атаку безпілотників призупиняли роботу московські аеропорти Внуково та Домодєдово. Згодом губернатор Московської області Андрій Воробйов повідомив, що перехоплення 5 безпілотників та пошкодження 3 будівель, але загиблих та постраждалих нібито немає. А в Тулі, за даними місцевих ЗМІ, збитий безпілотник влучив у багатоповерхівку. Постраждала одна людина. Генерал-лейтенант США у відставці Бен Ходжес вважає, що Україні треба бити по складах російських ракет. Для цього Захід повинен поставити і далекобійну зброю. Я більше не думаю над тим, чи можуть у росіян закінчитися ракети. Здається, їх лишається чимало. І також, здається, є ще сотні дронів, які поставив Іран. Тож ключові задачі номер один – робити все можливе для захисту населення. Номер два – продовжувати вдосконалювати протиповітряну і протиракетну оборону. Номер три – йти до джерел, тобто завдавати ударів по місцях, з яких пускаються ці ракети та дрони, сказав Ходжес. Він вважає, що не можна дозволити Росії безкарно стріляти з глибокого тилу. Обмеження Заходу щодо надання зброї більшої дальності, ніж GMLRS, фактично дає Росії таку можливість. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.